Над жінками вони знущалися, вони катували, ну, в общем, дуже, дуже боляче.
Олена Катренко, переселенка з Херсона, 9 місяців жила в окупації. Жінка говорить, це були важкі часи для неї та її родини.
Боялися, дуже боялися. Перше, що вони робили, вони грабили магазини. У нас багато частних магазинів, і там стояли відеокамери. І перше, що вони брали, вони заливали глотку водкою. Коли ми навіть на роботу ходили, вони питали, ну як, якщо бачать, що у вас є телефон, вони могли запросто його просто забрати. Якщо на вас щось коштовне, вони могли просто отобрати. Вони ж хазяїва, а ви тут ніхто. Ми старалися, якщо йшли, то окольними путями, щоб з ними не контактувати.
Олена каже, що разом з жителями Херсона брала участь у мирних акціях протесту проти російських окупантів.
Ми протестували, ми їм казали, що йдіть додому, ми вас не чекали тут. Ми вільні і не хочемо жити з вами. У нас був прапор, ну, десь кілометр, мабуть, прапор був дуже. І ми отак тримали, і ми сказали, що ми вийдемо на такий пікет і пронесемо наш український прапор по Перекопській вулиці. А вони стояли танками, бронетранспортерами вдоль і дивилися на нас. Ну, коли ми підходили, це отак, і там один росіянин не витримав і пулями <laughs> пустив в повітря. Я, звісно, дуже перепугалась, тому що, думаю, отак вийшла, воно так пустить, і все, і ми тут ляжемо, тому що у нас нічого нема.
Жінка розповіла, російські військові калічили та вбивали мирних жителів.
Ми йдемо в Красний Крест, да, там щось получити, і якусь гуманітарку. Ми там збираємось і просто щось летить, а потім сипеться на нас, як дождем, вот эти колкие иглы. Вот засыпали. Потом вот эти лепестки они бросали, растяжки ставили. Вот така тоненька, ти йдеш, ти її не бачиш, ти зацепаєшся і все, тебе розриває. В грудні місяці от вони стали на нас бросати фосфорні ракети. Що таке фосфор? От він попадає на людину, людина загорається. І ти хочеш йому допомогти якось затушити, як ми тушимо, да? Чимось, щоб Не було цього розжигу, а людина ще більше розгорається. І отак вона біжить, кричить і горить.
Олена говорить, у грудні 2022 року разом з хворою мамою переїхала з Херсона до Житомира. Жінка каже, що у лютому 2023-го у міській бібліотеці імені Василя Земляка долучилася до колективу «Позитивні переселенці».
Допомагаємо солдатам. Ми збирали пляшанки для свічок, робили свічки, ми плели сітки, ми збираємо смаколики, відсилаємо теж хлопцям, батончики енергетичні робимо.
Жінка каже, що у бібліотеці відвідує майстер-класи з петриківського розпису, комп'ютерні курси, вивчає англійську мову.
Я пам'ятаю пані Олену, як вона прийшла на початку повномасштабного вторгнення до нашої бібліотеки, як вона приїхала до міста Житомира зі своєю історією. Тоді було дійсно важко усім, але безпосередньо бібліотека стала тим місцем, де дані люди могли знайти прихисток, знайти себе, отримати певну якусь допомогу. І пані Олена стала дуже такою активною учасницею усіх наших активностей, проєктів. Видно було, як вона поступово починала змінюватися. Вона намагається жити, долати ці труднощі, і ми сподіваємося, що ми зможемо її підтримувати і надалі.
Ти відвлікаєшся, ти просто живеш сьогодні і зараз. Тому якщо б я сиділа вдома зі своїми мислями, що там в Херсоні у мене вибиті окна і руйнують моє житло, то, ви знаєте, і з головою би було дуже погано. Хочеться миру, бо вони у дітей відняли дитинство, у нас відняли роботу, а у стариків забрали старість.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.